Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Менеджер Ділліана Вайта Майкл Офо повідомив, що вони відмовилися від поєдинку проти Лоуренса Околі, який мав відбутися 19 грудня в нігерійському Лагосі, та заявив, що тепер його клієнт націлений на третій бій проти Дерека Чісори. 7 грудня в Сан-Антоніо, США, пройде великий вечір боксу від Premier Boxing Champions. У шоу відбоксують багато гучних імен. А головною подією стане чемпіонський поєдинок між Ісааком Крусом та Ламонтом Роучем. Коротенький анонс. Суперважковаговик Енді Руїс несподівано заявив, що вірить у шанси шоумена Джейка Пола в бою проти британського екс-чемпіона Ентоні Джошуа. А промоутер Еді Хірн пообіцяв, що вони з Ентоні і командою взагалі підуть з боксу, якщо AJ програє Полу. Тим часом є інформація, що Джошуа тренується з Усиком, хоча спільних спарингів у них немає. Бій між Джошуа та Полом пройде 19 грудня в Майамі. Менеджер британського супертяжа Ділліана Уайта Майкл Офо повідомив, що вони відмовилися від поєдинку проти Лоуренса Околі та заявив, що тепер його клієнт націлений на третій бій проти Дерека Чісори. Нагадаємо, що раніше Вайту запропонували битися з Околі 19 грудня в нігерійському Лагосі. Чісора і Вайт повинні були битися 13 грудня у Манчестері. Але Дерек відмовився від цього поєдинку, оскільки його не влаштували запропоновані йому фінансові умови. Мені надіслали пропозицію електронною поштою. Чесно кажучи, я думав, що це жарт або якась помилка, тому що пропозиція була дуже ганебною. Я навіть не сказав про неї Діляну, тому що в цьому просто не було сенсу. Ви хочете влаштувати бій за тритижневим повідомленням, заплативши йому так мало грошей, що Ділян не бився за таку суму протягом останніх 10 років. Я розмовляв з нігерійським промоутером Езекієлем Адаму 4 тижні тому про поєдинок Діляна в Нігерії. Нам сказали, що у них не вистачає бюджету. А тепер команда Аміра Хана прийшла за 3 тижні до вечора боксу і намагається влаштувати бій. Це просто низький рівень IQ з їхнього боку. Насправді ім'я Околі потрапляє в заголовки тільки тоді, коли він згадує Діляна. Ніхто не говорить про його бій. Як тільки Околі згадує ім'я Уайта, тільки тоді він і потрапляє в новини, сказав Офо. Тепер Діліан хоче бій з Дереком Чісорою, і ми теж його хочемо. Ми прагнемо, щоб він відбувся в першому кварталі наступного року. З нашого боку немає ніяких затримок. Ми готові підписати контракт на цей поєдинок. Єдина перешкода – це Дерек, сказав Офо в інтерв'ю Токспорт. А хотіли б ви побачити таку цікаву і впевнений видовищну трилогію між Дереком і Діляном? Пишіть під відео.
7 грудня в Сан-Антоніо, США, відбудеться PPV вечір боксу від промоутерської компанії Premier Boxing Champions, головною подією якого стане поєдинок тимчасового чемпіона світу за версією WBC у першій напівсередній вазі мексиканця Ісака Круса проти чемпіона WBA на дві категорії нижче американця Ламонта Роуча. У другій за значимістю події чемпіон світу за версіями WBO і IBF з Казахстану Жанібек Алімханули проведе об'єднавчий поєдинок з володарем титулу WBA кубинцем Ерісланді Ларою в середній вазі. Американці Ошакі Фостер та Стівен Фултон битимуться за титул чемпіона світу за версією WBC у другій напівлегкій вазі, що на даний момент належить Фостеру. Ну а Хесус Рамос та Шейн Мослі молодший проведуть поєдинок за вакантний титул тимчасового чемпіона світу WBC у середній вазі. Загалом у повному карді вечора має відбутися 12 поєдинків. Нагадаємо, що Ламонт Роуч у березні у Нью-Йорку звів у нічию бій з Джервонтою Девісом. У свою чергу Ісаак Круз у цьому році вже здобув дві перемоги одноголосним рішенням. Останнім його суперником був співвітчизник Омар Сальсідо. Незважаючи на те, що для Роуча це буде дебют у дивізіоні до 63,5 кг, саме його бачать фаворитом букмекери і більшість експертів. Якщо насправді бій виглядає більш рівним. Це буде класичне протистояння стилів – агресор проти технаря. А от чи вдасться Роучу реально перебити більш потужного Круса – це питання. Вже в цю неділю ми побачимо розв'язку на власні очі. А яким буде ваш прогноз на це цікаве протистояння добре відомих бійців за прізвиськами Пітбуль та Жнець? Пишіть під відео. 19 грудня в Майамі, США, відбудеться найнебезпечніший бій в боксі 2025 року. Шоумен Джейк Пол ризикне здоров'ям у протистоянні з колишнім гегемоном важкої ваги Ентоні Джошуа. Небезпека івенту в тому, що це буде справжній бій, а не виставковий. Супертяж Енді Руїс, відомий тим, що першим завдав поразки Джошуа, несподівано вірить у шанси шоумена. Йому просто треба донести до мети правий кулак. Саме на це Джейк і розраховує. І якщо він влучить, то цілком можливо зуміє завдати солідної шкоди. Бачу, що багато хто недооцінює Джейка, списали його з рахунків. Але насправді він дуже навіть хороший боєць, і він дуже відданий своїй справі. Саме це мені в ньому і подобається, сказав Руїс в інтерв'ю Seconds Out. В свою чергу промоутер Джошуа Едді Хірн і взагалі переконаний, що поразка від Пола стане кінцем кар'єри Ейджея. Пол – боксер топ-50 у світі в першій важкій вазі. Зараз він повноцінний крузер. Я не думаю, що він боєць світового класу. Я також не думаю, що в світі є крузер не світового класу, який може піднятися в суперважку вагу і якимось чином перемогти Ентоні. Можливо, я помиляюся. Якщо це так, то я думаю, що мій час закінчився. Тоді завершимо кар'єру не тільки ми з Ейджеєм. Я думаю, що нам всім слід піти на пенсію.
Так що, AJ, весь тягар боксу зараз лежить на твоїх плечах, друже, сказав Хірн. Нагадаємо, що Ентоні Джошуа нещодавно знову змінив команду. Більш того, тепер він тренується поруч із чинним лідером важкої ваги українцем Олександром Усиком. Конкретних відео чи деталі підготовки команда не надає, але відомо, що спільних спарингів у них немає. На думку неназваного представника команди Джошуа, це не має сенсу з огляду на стилі. Усик лівша, а Пол правша. У залі відбувається переважно обмін досвідом. Що ж, як ми бачимо, Джошуа та Усик знову тренуються поруч, але без спарингів. Ну а його суперник Джейк Пол готується максимально серйозно і отримує підтримку навіть від Руїса. У його таборі такі відомі бійці, як Джаред Андерсон, Френк Санчес і Лоуренс Околі. Натомість промоутер Хірн попереджає, що в разі можливої поразки Ейджея вся його команда може піти на пенсію, напевно, маючи на увазі і самого себе. Цікаво, а хто, на вашу думку, має шокувати світ 19 грудня в Майамі – Джейк Пол чи Ентоні Джошуа? І чи правильно робить Усик, що тримається подалі від цього хаосу? Пишіть у коментарі під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.